Пластика, гімнастика, строєвий вишкіл, пісня і патріотизм. Це не військове училище. Це все українсько спортивно-патріотичне товариство «Сокіл». Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні ми поговоримо про справжню легенду українського руху «Сокіл», про силу тіла і духу, про молодь, яка обрала не просто спорт, а шлях гідності. Подібні товариства спочатку виникли в Чехії, а до нас прийшли трохи згодом, у 1894 році у Львові. Мета «Сокола» – виховання здорової, сильної і свідомої нації. Ще до того, як Україна здобула незалежність, ці хлопці і дівчата вже носили в серці свободу. Здавалося б, просто спортивне товариство. Але «Сокіл» – це не лише про фізкультуру, це про дисципліну, честь і готовність захищати рідну землю. Соколівці так називали себе учасники, вивчали історію, мову, співали українські пісні та тренувались. І все це у ті часи, коли українське слово переслідували. Активно «Сокіл» почав розвиватися після 1900 року, коли діяльність товариства поширилась на всю Галичину. У ті роки налічувалось більш ніж 30 тисяч членів спортивного товариства. У 1901 році пройшли загальні збори соколівців. Під час них обрали нового керівника товариства Альфреда Бурзиновського, а його заступником став Іван Боберський, якого вважають першим вчителем фізкультури на Галичині. Згодом Боберський став і головою. Він навіть здобув булаву із написом «Батьку, веди нас далі» та символом сокола на верхній частині. Увесь час він навчав освітян гімнастиці, а також іншим вправам, зокрема з предметом – хоругвами, шаблями чи топірцями. Сокіл мав прапор малинового кольору. На одному боці був зображений золотий лев, що спирався на скелю. Це герб Галицької землі. На іншому – загальна емблема товариства – птах сокіл з гантелями в кігтях, символ швидкості, витривалості і сили. А ще товариство мало свою заповідь. Світ посідає той, хто його здобуває. Ділами, не словами, не плечем, а мечем. «Сокіл» діяв менш ніж півсотні років, коли у 1939 році розпочалась радянська окупація Галичини. Спортивне товариство ліквідували. Сучасники відновили пам'ять про спортивне угрупування вже після проголошення незалежності України. У 2006 році створили громадську організацію з першим осередком у Львові. А з вами була я, Аріна Петроченко. Тримаємо стрій. Па!